Озброїтися до зубів і перетворитися на дикобразів. Німець Мерц хоче займ на трильйон євро і переозброїти Бундесвер та забезпечити оборону найміцнішої економіки Європи. Чи створюють німці своє європейське НАТО?
Bei der Bundeswehr ist es seit 1989.
400 мільярдів отримає оборона, 500 – інфраструктура.
Der Westen unterstützt die Ukraine mit dem US-Raketen.
Чи входить в ці плани власна німецька ядерна зброя? Цю дискусію не виносять назовні, але офіційно поки кажуть – ні. Про власну ядерку не йдеться.
Ist eine mögliche neue Regierung hat ihre erste schwere Bewährungsprobe eigentlich schon bestanden?
Партнер майбутнього канцлера по коаліції баварець Маркус Зьодер каже: настали серйозні часи.
Wir werden alles tun, alles, was nötig ist, um unser Land, Deutschland zu schützen und zu stärken und Europa voranzubringen.
Ми зробимо все, абсолютно все необхідне, аби захистити і зміцнити нашу країну, Німеччину, і просунути Європу вперед.
Ernste Zeiten erfordern sehr ernsthafte Maßnahmen.
Серйозні часи вимагають настільки ж серйозних заходів.
Darum haben wir heute auch die letzten Tage sehr ernsthaft darüber diskutiert, gewichtet und gewogen, alles überlegt, was der richtige Weg ist.
Саме тому ми останніми днями і сьогодні особливо ретельно обговорювали, зважували, аналізували, який шлях є правильним.
Wir haben uns am Ende entschieden für diesen Weg.
У підсумку ми вирішили обрати цей шлях – безпека без обмежень.
Für die Sicherheit no limit. Alles, was die Bundeswehr braucht, um zu einer schlagkräftigen Armee zu werden, die uns und in der NATO in Europa schützen kann, wird angeschafft werden.
Усе, що необхідно Бундесверу, аби стати потужною армією, здатною захистити нас і НАТО в Європі, буде закуплено. Ми починаємо повне переоснащення у військовому, економічному та технологічному плані.
Wir rüsten komplett auf. Militärisch.
Напередодні француз Макрон пообіцяв Європі ядерну парасольку та голосно на весь світ, аби і старий Трамп почув, заявив: «Росія – ворог».
Au-delà de l'Ukraine. La menace russe est là et touche les pays d'Europe.
Російська загроза існує не тільки для України.
Nous touche.
Вона зачіпає країни Європи, зачіпає нас.
La Russie a déjà fait du conflit ukrainien un conflit mondial.
Росія перетворила український конфлікт на глобальний, привела північнокорейських солдатів та іранську техніку на наш континент, одночасно допомагаючи цим країнам озброюватися далі.
Elle a mobilisé sur notre continent des soldats nord-coréens, des équipements iraniens, tout en aidant ces pays à s'armer davantage. Alors face à ce monde de danger, rester spectateur serait une folie.
Це божевілля – залишитися глядачем у цьому світі небезпек.
Il s'agit sans plus tarder de prendre des décisions pour l'Ukraine, pour la sécurité des Français, pour la sécurité des Européens.
Без подальшого зволікання ми мусимо прийняти рішення для України, для безпеки французів, для безпеки європейців. Євросоюз оголосив мозковий штурм, бо Європа та світ перед загрозою нового фашизму, що народився в Росії, а за Трампа підтриманий Америкою. США зупинили постачання зброї та більше не діляться даними розвідки з Україною. Це грає на руку Москві та послаблює оборону всієї Європи. Європейці ж планують скорочувати обмін інформацією від їхньої розвідки з американцями, бояться, що ця чутлива інформація потрапить до росіян.
Wir müssen sicherstellen, dass die Ukraine weiter unterstützt wird. Das ist
Лідери європейських країн на камери говорять про мир через силу та готуються до великої війни. Джорджа Мелоні, яку вважають подругою Трампа, заявила, Україна не член Альянсу, але на неї все одно можна розповсюдити п'яту статтю.
Penso che sicuramente sarebbe molto più efficace. Penso che sicuramente sarebbe molto più efficace, una cosa diversa dall'ingresso della NATO, però è estendere la stessa copertura che hanno i paesi NATO.
Це коли у НАТО всі за одного. А Урсула фон дер Ляєн пропонує сотні мільярдів на оборону.
Your plan
Provides up to 800 billion euros for defense investment.
План переозброєння Європи передбачає до 800 мільярдів євро на інвестиції в оборону.
It gives the member states fiscal space to invest in defense.
Він дає державам-членам фіскальний простір для інвестицій в оборону, можливість інвестувати в українську оборонну промисловість або закуповувати потрібне озброєння, яке одразу йде в Україну.
It gives the member states possibility to invest in the Ukrainian defense industry or to procure military capabilities that go right away to Ukraine.
Тож це вигідно для переозброєння Європи, переозброєння Європейського Союзу.
So it is to the benefit of rearming Europe, rearming the European Union, but also arming Ukraine in its existential fight for its
Озброєння України важливе в її екзистенційній боротьбі за свій суверенітет і територіальну цілісність. Проте нарада, від якої так багато чекали, закінчилася більше словами. Літаків Україні Бельгія поки що не надає, польська ескадрилья мігів в Україну не летить. І миротворців поки не буде. Переговори тривають з 20 державами. Формується так звана коаліція добровольців без Орбана з Фіцо. Стояти в Україні за Європу згодилися Франція, Британія, Туреччина, Балтійські країни, Канада та навіть Австралія, але після припинення бойових дій. Щодо грошей, лише Норвегія надала Україні майже 8 мільярдів євро, та Лондон передав мільярд від заморожених російських активів.
Demontiert werden Lenkflugkörpern ist. Das Besondere an der Patriot-Technik: Die Flugkörper haben eine Reichweite von fast 70 Kilometern.
У британському парламенті теж розуміють загрозу і підтримують яструба Стармера.
And that's why last night I announced a deal that perfectly symbolises the new era.
Вчора ввечері я оголосив про угоду, яка ідеально символізує нову еру.
A partnership with Ukraine that allows them to use £1.6 billion of UK export finance to buy 5,000 air defence missiles manufactured in Belfast.
Партнерство з Україною, яке дасть їм змогу використати 1,6 мільярдів фунтів експортного фінансування Великої Британії для купівлі 5 тисяч ракет ППО, які зроблені у Белфасті. У ніч після саміту в Європі росіяни бомбили центр, південь, північ, схід та захід України. Війна росіян щодня забирає життя військових і цивільних українців. А Трамп тисне на Зеленського і погрожує то прибрати, то ввести санкції щодо путінської Росії. Країна, спікери якої тепер носять хрести на лобах, не відстає від путінських скреп і намагається таємно домовитись з тими, хто є опонентами Зеленського та хоче повернутися до влади. Рейтинг одного не більш як 10%, рейтинг другої не дотягує до 6%.
Досяг наш військово-промисловий комплекс.
Сполучені Штати шукають в Україні своїх Медведчуків і навіть зверталися з цим до Валерія Залужного. Український генерал написав, що Америка нині руйнує світовий порядок. Ні він, ні Тимошенко з Порошенком на ці пропозиції не пристали, бо точно знають, що український народний гнів бува нищівним. Днями Трамп, крім Зеленського, записав у диктатори ще й Трюдо, про якого сказав, що той використовував тему тарифів, аби лишитися при владі.
All right, and that's a very big one that Howard just read, but they're both big. They're all big.
А вечір п'ятниці приніс повідомлення про те, що США закривають одразу кілька своїх дипмісій у Німеччині, Франції та Італії.
Thank you. Nice to see you. Some very familiar faces.
Нову зустріч по Україні Америка готує у Саудівській Аравії, де до цього американці про щось домовлялися з росіянами.
Well, thank you very much, and it's an honor to be here today.
Очільник Америки заявив, що ні Україна, ні Росія не мають вибору.
It's called America, and vast majority, like big numbers. So.